Мир всім та нехай Господь благословить вас там, де ви є. Фінал війни та перемогу визначає Бог. На чиєму він боці? Ми живемо у незвичайний час. Відбуваються війни, катастрофи. Як зрозуміти, з ким Бог і кого Він благословить? Щоб отримати відповідь на ці запитання, у нас є ціла історія єврейського народу. Є Біблія, яку треба вивчати, розуміти і слухати людей, які знають Бога і мають пізнання. Тому що був час, коли Бог боровся за євреїв. Але траплялось і так, що Бог був проти них, коли вони грішили. Тому дуже важливо знати, на чиєму боці Бог, адже його перемогти неможливо. І тут є яскравий приклад того, з ким Бог. Ми бачимо в житті Авраама. Відбулася війна, прийшли царі та напали на Содом та Гомору. Племінники і родичі Авраама потрапляють у полон. Міста розграбовані, все викрадено. Що робить Авраам? Він валює до Бога. Бог зраджує всіх ворогів у його руки. Авраам збирає 318 чоловіків, які були народжені в його домі, і перемагає тих царів з військами. Це здається нереальним, так? І прийшли царі, які готувалися до війни, а в Авраама лише 318 чоловіків. Але Авраам перемагає, відбираючи все награбоване, звільняючи полонених. І Ісус каже, якщо ви діти Божі, то чиніть, як чинив Авраам. І ми бачимо, що Авраам мав перемогти. Він вражав усіх, неможливе ставало можливим, тому що в його житті був всемогущий Бог. Тому давайте відкривати свої серця для Бога, давайте разом вивчати Слово Боже, слухайте тільки Божих людей. Амінь.